Добрий день. Сьогодні поговоримо про площу ромба. Начебто ромб, він є паралелограмом, і що про неї говорити, якщо можна використовувати ту ж саму формулу для площі ромба, що й площа паралелограма. Але, як кажуть, є одне але. Якщо ми зобразимо ромб, то, звісно, ми можемо вважати, що це паралелограм, і провівши, скажімо так, висоту, ми можемо сказати, що площа ромба, S ромба, дорівнює висота помножена на сторону. Зверніть увагу, в даному випадку немає потреби писати H до A, індекс А, бо в ромба ж всі сторони у нас однакові. Всі сторони А. Але якщо провести його діагоналі, то ми можемо отримати ще одну формулу для знаходження площі, а саме, її нескладно вивести, до речі, цю формулу. Якщо позначимо одну діагональ, скажімо, D1, іншу діагональ D2, то ми знаємо, що діагоналі точкою перетину поділяються навпіл, і в паралелограма, і, звісно, і в ромба. А отже, одна діагональ буде дорівнювати D1 поділити на 2. Одна половинка діагоналі буде дорівнювати D1 поділити на 2, інша D2 поділити на 2. А ми знаємо формулу для площі прямокутного трикутника, яку можна виразити через його катети. Давайте згадаємо цю формулу. Якщо один катет у нас А, інший Б, то площа прямокутного трикутника дорівнює А помножити на Б поділити на 2. Так як ромб своїми діагоналями поділяється на 4 рівних трикутника, то ми можемо сказати, що площа одного трикутника, скажімо, ось цього, площа одного трикутника ось цього, може бути знайдена через половинки діагонали. А саме, давайте запишемо, S трикутника буде дорівнювати D1 поділити на 2, помножити на D2 поділити на 2 і ще раз поділити на 2. Отже, отримаємо D1 помножити на D2, поділити на 4 і ще раз на 2, то буде поділити на 8. Але це площа ось оцього одного трикутничка. Ось оцього.
Але таких трикутничків однакових у нас 4. І за властивістю площі ми знаємо, якщо фігури рівні, то в них площі теж рівні. А значить, можна сказати, що S ромба дорівнює 4 площам ось оцим. Це 4 помножити на D1, помножити на D2, поділити на 8. І скоротивши, наразі тут 8, і скоротивши четвірку і вісімку, ми отримуємо формулу, яку запишемо як формулу для площі ромба. Тобто D1 помножити на D2 поділити на 2. Давайте подивимось, як же можна використовувати дану формулу, скажімо, при розв'язуванні задач. При розв'язуванні, давайте розв'яжемо таку задачу. Приклад 1. Нехай відомі діагоналі ромба D1 дорівнює 12 і D2 дорівнює 16. Нехай буде сантиметрів. Необхідно знайти висоту ромба. Доречно провести ці діагоналі на малюнку, показати їх. І висоту, мабуть, доречно провести. Давайте висоту проведемо. Кажемо, що це висота. Отже, висота в нас фігурує в формулі площі для ромба, і площу можна ромба знайти через діагоналі. Тобто ми знаходимо S ромба як D1 помножити на D2 поділити на 2. В нашому випадку це буде 12 помножити на 16 поділити на 2. Можна скоротити. 8, 12 помножити на 8 – 96. Вже в даному випадку сантиметрів квадрат. З іншого боку, ми можемо сказати, що площа ромба дорівнює висота помножена на основу. Але ж у нас основи немає. Прийдеться знайти. Основа – це в даному випадку сторона ромба. Отже, давайте розглянемо ось оцей трикутничок. Подивимося, що в ньому відомо і що ми з нього зможемо знайти. Очевидно, в цьому трикутнику відомі катети, якщо говорити про прямокутний трикутник. Можна поставити букви. Давайте поставимо букви, щоб легше було.
Якщо ми говоримо про трикутник АКД, то АК фактично відомо. Це половина діагонали. З властивості паралелограма і ромба ми знаємо, що діагоналі точкою перетину поділяються навпіл. Отже, АК дорівнює 16 поділити на 2 і дорівнює 8. Аналогічно КД дорівнює 12 поділити на 2 і дорівнює 6. Отже, ми отримали сторони прямокутного трикутника як 6 і 8. АКД прямокутний трикутник, за теоремою Піфагора нескладно знайти АД. АД з трикутника АКД за теоремою Піфагора. Отже, будемо мати АД в квадраті дорівнює АК в квадраті або КА в квадраті додати КД в квадраті. Підставляємо уже знайомі нам числа. 6 в квадраті додати 8 в квадраті дорівнює 100. І звідси АД знаходимо як корінь квадратний зі 100, тобто АД дорівнює 10. Отже, ми знайшли сторону ромба, вона дорівнює у нас 10 сантиметрів. Я написав на стороні АД, але знову ж таки сторони ромба всі однакові, тому ми можемо сказати, що і сторона СД також 10. Площа ромба у нас є. Отже, скористаємось ось цією формулою для знаходження висоти. А саме, замість S ми маємо можливість підставити 96, замість А ми маємо 10 підставити. І давайте обчислимо, виразимо фактично значення висоти з цієї формули. 96 дорівнює H помножити на 10. Звідси нескладно отримати H дорівнює 96 поділити на 10, і це є 9,6 сантиметра. От так ми знайшли невідому висоту, використовуючи пару формул для площі ромба. І ще один приклад.
з ромбом. Необхідно знайти площу ромба. S ромба питання. При відомій довжині стороні, нехай буде сторона 5 см. А діагональ, одна з діагоналей, ну от я знову поставлю букви А, Б, С, Д, нехай АС дорівнює 6 см. Як же, і сторона БЦ дорівнює 5 см. Як же будемо знаходити площу? Ну, знову треба визначитись. У нас з одного боку є начебто АС, це діагональ, і нам хочеться використати формулу для діагоналей, але немає другої діагонали. З іншого боку, у нас є довжина сторони. Ну, АС у нас 6. Скористаємось властивістю діагонали ромба і паралелограма. Вони точкою перетину поділяються навпіл. Отже, якщо тут позначити літеру О, ми можемо сказати, що ОС дорівнює АС поділити на 2. А це є 6 поділити на 2, і це дорівнює 3. Отже, половинка діагоналі 3 см. Далі, мабуть, доречно побачити, що трикутник БОЦ прямокутний, зробити акцент на цьому і знайти катет БО цього трикутника. Фактично, ми знаємо, що цей трикутник називається єгипетським, і можемо без обчислень сказати, що БО дорівнює 4 см. Тобто БО дорівнює 4 см. Це з трикутника БОЦ. Хто не знає, що таке єгипетський трикутник, нагадаю, це трикутник, прямокутний трикутник, у якого катети 3, 4 і 5. Такий трикутничок 3, 4 і 5 сантиметрів, дециметрів, немає значення метрів, називається єгипетський. Отже, БО ми знайшли, а значить, знову ж таки, використовуючи властивість діагоналі, ми можемо знайти БД, всю діагональ. БД – це 2 БО. І це дорівнює 2 помножити на 4 дорівнює 8 сантиметрів. Ну, а тепер нам же площу треба знайти. Можемо знайти її за формулою S ромба дорівнює D1 помножити на D2 поділити на 2.
Підставляємо уже відомі нам діагоналі. Ми сказали, що діагональ АС у нас 6, діагональ БД у нас 8. Перемножимо їх і поділимо на 2, буде 24 сантиметри квадратні. От ми знайшли площу даного ромбу. Давайте ще одну задачу розглянемо. Задачу, коли в ромб вписане коло. Маємо коло, маємо ромб. Проведемо діагоналі цього ромба. Вони будуть проходити через центр кола. Відомо, довжина кола це дорівнює 24π. Це довжина кола. І відома довжина сторони ромба. Ну, нехай А дорівнює 10 сантиметрів. Знайти площу ромба, С ромба. Давайте уважно подивимось на коло, яке вписане. Справа в тому, що радіус кола, проведений в точку дотику, є перпендикуляром до сторони. І його можна провести з точки перетину діагонали як в цю, так і в іншу сторону. І по суті, це ми провели з одного боку два радіуса кола. Можна сказати, що це є діаметр кола, але можна сказати, що це і висота ромба. Тобто діаметр кола, вписаного в ромб, є висотою ромба. Ми цей діаметр можемо знайти ось з цієї рівності. Давайте згадаємо, як довжина кола виражається через радіус. Це дорівнює 2πr. Це формула для довжини кола. Так як у нас це 24π, підставляємо 24π дорівнює 2πr. Звідси r знаходимо діленням 24π на 2π.
Це дорівнює 12. Отже, радіус кола дорівнює 12. А значить, діаметр його дорівнює 2 радіуса і дорівнює 24 сантиметри. А значить, висота ромба теж 24 сантиметри. Отже, можемо сказати, що довжина ось цього відрізочка, давайте я його позначу КH, дорівнює 24 сантиметри. А довжина сторони у нас відома, ось вона, 10 сантиметрів. Так в даному випадку площу ромба ми знайдемо за формулою, за якою знаходимо і площу паралелограму. Тобто S ромба дорівнює H помножити на А. І дорівнює це H у нас ось воно 24, А у нас 10. Отже, маємо 240 сантиметрів квадратних. Ось коротенько познайомилися з площею ромба, способами знаходження. Більш детально розглянемо на практикумі задачі більш складні. Дякую за увагу. На все добре.